Вашу, мене зупинили для перевірки документів. Я надав документи. Е, Кажу, перевіряйте по базі, я не хотів лізти в резерв. Е, Викликав адвоката, чекав на адвоката. Приїхав бус, відкрили двері, одразу я отримав в лице, мене запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. Поліція нічого не робить. Наступне, що я пам'ятаю, я відкриваю двері додому, і потім я намагаюся змити сльозоточивий газ з лиця. Це все, що я пам'ятаю з того вечора.
Ніж ваш?
Ніж мій.
Куди ви з ножем йшли?
Це, це ж просто інструмент.
Добре, ви кажете, не пам'ятаю, був газ і так далі. Тобто те, що ви ножем пирнули працівника військового Т Ц К, це, це так чи ні?
Ну, судячи з цього, так. Я, я не можу говорити на сто відсотків.
А скажіть, скільки вам років і яка у вас історія з документами?
Мені тридцять років. Е, е, я не в розшуку був, наскільки я знаю, і ці люди, які мене зупинили спочатку, перевіряли мене, е, мабуть, е, три тижні тому. Тому вони мене знали, я їх знав, я не знаю, чому так сталося.
У вас є відстрочка чи що?
Ні, я просто не в розшуку був.
Ви втікали від працівників Т Ц К, від військових?
Від кого? Ні, я стояв, чекав на адвоката. Я ж кажу, приїхала машина, мені одразу дали в лице. Ну,
Ви зараз шкодуєте про свій вчинок чи ні?
ну, те, що сталося так, як сталося, це, звичайно, дуже погано. Зробив би я по-іншому в такій же ситуації, коли мене четверо е- забивають, вбивають просто, ну, мабуть, ні. Мені жаль, що так сталося.
Чи ви знаєте, кого ви вбили?
Ніхто не хотів. М?
Чи ви знаєте, кого ви вбили? Це ветеран, який з чотирнадцятого року був на війні.